Швидше двері відчини, за столом і мама, і тато, їхні дочки та сини, ще й прибігли онучата до бабусі й дідуся. Святом повниться вся хата, за столом родина вся. Писанки то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: Христос воскрес! Христос воскрес! Квітує Україна в весняній райдузі чудес, звучить усюди мова солов'їна. Христос воскрес! Воістину воскрес!
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Великодню казочку розкажу вам, малята, про те, як маленька писанка готувалася до свята.
Я маленьке біленьке яєчко. Сиділо собі у гніздечку. Маю друзів я багато. І всі вони готуються до свята. На свято Великодня всі яєчка прикрашають, святкове вбрання їх одягають, їх крашанками і писанками називають.
Ой, які ж вони будуть всі красиві, надзвичайні, гарні, дивні. А я не знаю, як мені одяг підібрати. Хто мені підкаже, що ж мені вдягати? От тепер я зрозуміла, якою красивою може бути писанка. Піду по світу помандрую, буду кольори шукати. Хай вони подарують мені свої відтінки і прикрасять мене до свята. Ой, яка красива! Схожа на чисте блакитне небо. Вітаю тебе! Розкажи, будь ласка, про себе.
І я тебе вітаю. Про себе розповідь починаю. Я блакитна фарба, відтінку синього неба, перших весняних пролісків, ніжного барвінку та чистої прозорої води.
А чи можеш ти своїм кольором прикрасити великодню писаночку?
Так, звичайно, можу. Мій колір на великодній писанці означає мирне блакитне небо, чисте та прозоре. Також на великодніх писанках він символізує небесну божественність.
Ой, як чудово! Подаруй мені, будь ласка, свого кольору блакитного. Я хочу до Великодня підготуватися і стати найкращою писанкою.
Так, звичайно, подарую.
Щиро дякую тобі, блакитна фарбо. Тепер і я буду красива, як небесна блакить. А зараз мені час мандрувати далі, інші кольори шукати.
Ой, яка красива! Схожа на мене і на білий сніжок. Вітаю тебе! Розкажи мені, будь ласка, про себе.
І я тебе щиро вітаю. Про себе розповідь починаю. Я біла фарба. У мій колір одягнена пухнаста хмаринка в небі, зимовий сніжок, перші весняні підсніжники та ніжні конвалії.
А чи можеш ти дати свого кольору прикрасити великодню писаночку?
Так, звичайно, можу.
Ой, як чудово! Подаруй мені, будь ласка, трошки свого кольору, і я буду така сама гарна, бо я готуюся до Великодня, хочу бути найкращою писанкою.
Мій колір на великодній писанці означає чистоту душі, є символом віри, порядності та доброти.
То ти мені подаруєш свій колір, можна?
Так, звичайно, подарую.
Щиро дякую тобі, біла фарбо. Тепер і я буду така красива, як біла хмаринка. А тепер мені час далі мандрувати, інші кольори шукати. Ой, яка красива, як сонечко в небі. Вітаю тебе! Розкажи мені, будь ласка, про себе.
І я тебе щиро вітаю. Розповідь про себе розпочинаю. Я жовта фарба. У мій колір одягається сонечко та грається промінчиками, а ще кульбабки жовтими голівками гойдають, та дітки у жовтому пісочку забавляються та до нас посміхаються.
А чи можеш ти собою прикрасити великодню писанку?
Так, звичайно, можу. Мій колір на великодній писанці є символ сонечка, тепла та стиглої пшениці. Писанка цього кольору є оберігає від злих сил та всього лихого.
Ой, як чудово! А чи можеш ти мені подарувати свого кольору? Я готуюся до Великодня і хочу бути найкращою писанкою.
Подарую із задоволенням.
Щиро дякую тобі, жовта фарбо. Тепер і я буду красива, як променисте сонечко. А ви, дітки, не сумуйте, до великодньої гри готуйтесь. Свято наближається, нова гра починається.
Вийшла писанка маленька і танцює веселенько, вколо друзів закликала, люба з ними танцювала, вколо друзі поспішайте. Писанку в руках тримаю, поза колом я гуляю, а кому її кладу, вам про це я не скажу. Стали діти у кільце, в кожного в руці яйце. Випало тобі на славу розпочати цю забаву, дуже милу престару, великодню гарну гру, дуже милу престару, великодню гарну гру.
Ой, яка гарна! Схожа на травичку в нашому саду. Вітаю тебе! Розкажи, будь ласка, про себе.
І я тебе щиро вітаю. Про себе розповідь починаю. Я зелена фарба. У мій колір весняна травичка одягається, дерева та кущі таким кольором пишаються. Дітки на галявині збираються, граються та забавляються.
А чи можеш ти собою прикрасити великодню писанку?
Так, звичайно, можу. Мій колір на великодній писанці є кольором весни, пробудженням природи, відродженням надії та початком життя, а означає зростання, розвиток і гармонію.
Ой, як чудово! Подаруй мені, будь ласка, свого зеленого кольору. Я готуюся до Великодня і хочу бути найкращою писанкою.
Подарую із задоволенням.
Щиро дякую тобі, зелену фарбо. Тепер і я буду схожа на травичку на галявині. А мені час далі мандрувати, інші кольори шукати.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Лючика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, весь дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, весь дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, весь дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, весь дитячий світ.
Вітаю вас, пані! Я тут біжу собі, стрибаю, чую, хтось співає. Така чудова пісенька. І господа у вас така гарна. А які у вас чудові, гарні великодні прикраси.
Вітаю і тебе. А ти хто така будеш? Схожа на біле яєчко?
А я і є яєчко, яке готується стати писанкою. Я по Україні ходжу, походжаю, різні кольори збираю.
А я писанки готую до свята, щоб була гарна моя хата. Ось і пасочку спекла, і крашенок припасла. Вже Великдень йде в оселю, свято гарне та веселе. Усі один одного вітають та Божого Сина прославляють.
Ваші писанки найкращі у світі. Я теж хочу мати таке вбрання, щоб найкращою писанкою стати.
Ну що ж, подарую я тобі малюнок, український візерунок. У ньому думки щирі заповітні, щоб люди були українці на мирній землі.
А я буду чекати і весело танцювати.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Ось, люба писаночка, будеш, як весняна квіточка, як блакитна річечка, як яскраве сонечко і як наша українська земля щира та багата.
Щиро дякую тобі, господине. Тепер я справді стану найкращою писанкою.
Дзвонять дзвони великодні, Божа Пасха вже сьогодні, лине пісня із небес, раді всім, Христос воскрес!
Хай небо мирне та блакитне всміхається нашій країні привітно.
А думи будуть чисті та ясні, як дивні ангельські пісні.
Сонця привітного, щедрого врожаю, всім добрим людям щиро бажаю.
Будьте багаті, будьте веселі, в кожній родині, в кожній оселі.
Була яєчко біленьке, тепер писанка гарненька. Радість я несу в родини, мир і спокій в Україну. Кошики збирайте, паски і писанки складайте, лине голос із Небес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Задзвонили в храмах дзвони, дім полинув до небес. Це звершилось справжнє чудо, Божий син Ісус воскрес. На молитві ще з півночі всі стоять у добрий час, і від щастя сяють очі, Божий син воскрес для нас. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Великодній день яскравий, сяє сонце, це життя. Ми возносимо молитву, мирне чисте каяття. Дзвони, дзвони птахом линуть за простори голубі. Святий Боже, Боже правий, славу творимо Тобі. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воістину воскрес, Христос воскрес, Христос Воістину воскрес, Христос воскрес! Христос воістину воскрес, Христос воскрес! Христос воістину воскрес, Христос воскрес!